Почнемо нашу розпаковочку з мастила польського виробника, польський продукт, мастило Expand Industry Antistatic. Воно дуже рідке і схоже на мастило, але за кольором не таке. Viking, Juicy Lubes Viking Juice, по-моєму. Так воно називається. Воно теж дуже таке рідке, але на нього, на це мастило, ну, мало цепляється пилу і бруду. І воно дешевше, ніж Viking Juice. Коротше, кому не подобається парафін, дивлячись, для чого використовувати саме мастило. Наприклад, я потім ставлю Juicy Lubes мазав, воно дуже, ну, класно працює, воно не має ніякого супротиву, як на парафіні. Парафін все одно ланцюг трошки стримує. А на цьому мастилі не буде такого. І воно, ну, досить чисте, як для масла. По запаху вони прям ідентичні. Так що, наявність. Приїхали обмотки PRO і на Gravel 3-мм з товщиною, і на шосе. На шосе відмічу, цікава ось така. Pro Race Control. У мене така стоїть вже, ну, не знаю, який год, в кадрі є. Коротше, що нам пише Race Control, ту, що я казав, в мене така стоїть. Для шосе 2,5 мм за товщину. Що пише нам производитель? Удобна і надійна обмотка з синтетичної кожи, мікрофіброю, з додаванням силикону для рулей анатомічної форми. Легко чиститься, товщина 2,5 мм, легко намотується, липка полоса на тильній стороні, заглушки в комплекті. Коротше, тут не двохсторонній скотч ізнутрі на всіх їх. Тут силікон. Він, коротше, він не прилипає до обмотки, коли ти хочеш її змотати, а можна повторно використовувати. Тому що коли прилипає той двосторонній скотч, воно відірває обмотку, ну це на більш дешевших таких варіантах. На цей такого немає, цей силікон він прилипає, але він і добре відлипає. Race Control, мікрофібра. Отак, так. О. Так, далі у нас іде обмотка керма Pro Race Comfort Silicon. Поліуретанова мікрофіброва з силіконовим. А, з силіконом. Ну, силікон, то, що я розповідав за минуле, те ж саме. Обмотка керма для відмінного зачеплення за будь-яких умов. Товщина 3 мм з додатковим гелевим шаром для високого комфорту. Відмінне зчеплення і довговічність. Силіконова внутрішня сторона, обмотка легко видаляється без залишків. Ну, то, що я вам казав у попередньому.
Йдемо далі. У нас обмотка йде про комфорт для грейвелів. Коротше, вона йде довше, тому що на грейвелах і рулі подовше. Вона йде 2,3 метра і теж полосочка 3 см. І 3 мм завтовшки. Те ж саме там силікони, милікони. Ну зараз ми прочитаємо офіційний допис. Пу-пу-пу. Так. Минула була поліуретанова, а це вже йде з матеріалу Єва чи Ева, кому як зручно. 3 мм надзвичайно міцна, легко намотується, створена з урахування потреб грейвел, найвищий рівень зчеплення та комфорту. Коротше, вона, да, вона йде в таку, і вона як кожа, можна сказати, така. В принципі, да, вона як така, та і ця. Ну, сама перша, сама така слизька. Друга, та, що йде, як вона, про Race Comfort, вона прям, ну, теж, в принципі, дуже добре так. Ну, руки спадати не будуть. Но ось ця Gravel, я би не сказав, що вона краще. Ну, це зараз. І коли руки спітніють, там <laughs> взагалі все буде по-другому. Коротше, ось така вона. Ну і ця теж така липкенька, скажімо, ну, нормально буде тримати руки. Єва – це взагалі матеріал, котрий використовується в захисті для велосипеда, та й не тільки, та й мотодисциплінах. Він поглинає удар. Оце дуже цікаве рішення, як для гревел-байку. Прям, ну, амортизатор на руках такий буде. Коротше, амортизуючий матеріал, більша довжина для щільної обмотки і підходить для гравельних керм Discover. Коротше, не <laughs> як, особливо прям, що треба купити руль іменно Pro, і воно підійде <laughs> для рулів, любих рулів, хоч навіть на обичну палку намотай, вже буде краще. Давайте вже по Shimano пішли, далі будемо теж по Shimano. Так, що це у нас? Це у нас гальмівні ручки MT200, ну, гідравліка. Можна ставити не обов'язково тільки на MT200, але ну, ось є. Тут нема що розказувати, ручка для гідравліки, все ось так. Ну, в принципі, можна одну розпакувати попросту, щоб показати, що воно в себе представляє. Тик-тик-тик. Що у нас тут в коробці? В коробці у нас коробка, у нас пильник і у нас іде сама ручка. Коротше, звичайна ручка Shimano MT200. В принципі, як доступна на замовлення, все ж на нашому сайті. Всі ссылки будуть унизу під відео.
Підемо коробочки. Ось. Коробочки, коробочки. Це у нас педалі. Педалі ScoodGood. Коротше, нейлонова педаль з залізними шипами і на промпідшипниках. Коротше, це тупо в FireEye Hot Candy, але трошки, ну, трошки, в два рази дешевше. Дешевше за що того, що тут стоять шипи, ну, гвинти не чорні, а сріблясті. Вони, ну, самі по якості трошки гірше, але, вибачаюсь, не на 800 гривень. А так, ну, платформа ідентична. По підшипникам не скажу, але, ну, брали люди, катались, ну, нормально, в принципі. Ось хромомолібденова на підшипничках. Ану, фокус. Ось отак от воно виглядає. Гарна, красива, в принципі, педаль. Ну, і такі шипи, що, ну, можна і контакти не покупати. Так. Короче, продовжуємо. Ролики для перекидок. Що у нас іде? Це ролики перемикача XT Ultegra Saint. Коротше, більш такий зрозумілий нам ролик. Я казав, що краще взяти Shimano ролики, ніж купити китайський тут алюмінієвий. По-перше, він іде нейлоновий, не так буде чутно ланцюг. По-друге, ролики у Shimano, ну, в принципі, на там всіх перемикачах вони є верхній і нижній. І верхній ролик, він має таку люфт вдоль своєї осі. То чи вдоль не своєї осі, а вдоль осі цього бовта, втулки, осі. <laughs> Люфт такий має. Тому, коли ставлять ось ці класні китайські ролики, потім кажуть, а в мене щось перемикач перестав працювати. Ось. Ролики – це тема від Shimano, в принципі, ну, вони працюють. Тут цей, тим паче, він іде з керамічною втулкою з цього ковзання, а задній має бути на підшипники. Так, задній на підшипниках. Курва, да? Ролики вони на підшипниках роблять, а втулки на підшипниках щось вони робити не хочуть. Ну да ладно. Так, ролики, ось самі звичайні прості ролики. Одна йде втулка з ковзання металева, інша попросту по нейлону. О, це на Алівію йде. Ось так вони виглядають. Як воно? Алівія. А є чисто такі, що Dior XT.
Вони що мають? Вони вже йде, він такий воно. Да, на чорній футболці ти, Паша, рішив показувати. О! Вони йдуть ось такі, воно вже з прорізю. І, в принципі, все те ж саме, да? А, ні, от вони йдуть повністю два на підшипниках. Що верхній, що нижній ролик. Отак от на руку хай буде, да? Вони на підшипниках. Так що ось ці на підшипниках оба. По роликам у нас закінчено. Ну, це тут нема що пояснювати. Шипи 51 MTB. Отак от. О. Коротше, шипи, дві шайби, 4 гвинта. Все, нема що пояснювати. Класні шипи довго ходять, краще, ніж Велго. Велго стираються швидше. МТСH51 це однонаправлені. Якщо будете тягнути вгору, вони не відстігнуться. Все, це нормальні шипи, не учебні, скажімо так. Коротше, так, ротора ще приїхали. Є на 180 Tektro, на 160 приїхали, ось є ротора ОМ упакування. Ну, в принципі, в упакуванні, але як ОМ. 430 гривень, це у нас ротор іде RT26, звичайний ротор, але Shimano досить якісний. Далі також, якщо треба щось бюджетне, аби щось поставити, і в принципі це, ну, фірма NAT, вона в принципі, ну, вже так, скажімо, ізвісна. Вон 170 гривень, і в принципі, зараз я його достану. А ні, він там замотаний чи не замотаний, ну зараз. Коротше, він досить гарний. А ні, тут просто пакетик. Ось, ротор досить, ну, гарний, в принципі. І 170 гривень це вообще, ну, копійки. Так, і ось Tektro 180. Ось такий він має. Ну, в комплекті у всіх є бовти, так що можна не паритись, якщо у вас там бовти вже фігові. Все, коротше, це і знову. Також там є більш якісні ротора, якісні, ніж Shimano, там коаксари є, алігатори. Так що є вибір. Так, продовжимо далі. Що у нас тут? Ага, о, а оце прямо ми зараз розірвемо це. Прям розпаковка повна буде. Хочу подивитися. Коротше, це тріскачка на 8. Коротше, ну, набір зірок, що накручується, якщо комусь. Це дуже важливо для електровелосипедів, тому що більшість під тріскачку. В чому її клас? Вона йде 12-32. Коротше, як звичайна касета, тільки тріскачка. Коротше, ну, в принципі, тут нема що розпаковувати. Касета на 7, на 7. Ну, давай вже, що там. Рви.
Касета на 7, 1128, да? Да, 1128, HG, яка це? Acera HG 41 на 7. Касета і під 11, тому що на 7 є ще HG 200, а вона йде 1228. Це воно така серебряста, красива. Все. Так, по касетам це ще не все. Є дуже такий цікавий варіант. Це, ну, попросту, як он то, антикризисна пропозиція, тому що, ну, все ж дорожче. Є, приїхала така касета, це на 10. Це, ну, бачимо, да? Skyfall. The Skyfall, тільки Skyful. Коротше, на алюмінієвому пауки. Паук, ну, ясен фіг, нічого не розбирається, да? Це більш всього, що воно розірву пакетик. Такий пакетик ще розірви його. Коротше, я думаю, паук, та да, тут і не видно, нерозбірний. Якби, а хто тобі сказав, що він має бути розбірний? Да, паук не розбірний, воно все кльопане, але на алюмінієвому пауці. В принципі, не така уж і важка касета. Навіть зараз притягну ці, скажі, ваги і зважу. У мене є SLX, вона теж на алюмінієвому пауці, і зважимо її. Тільки SLX на 11, а на 10, але ну, чому би ні? Пу-пу-пу. Ні, SLX теж на 10. Ну, хоч на алюмінієвому паукі, бо щось ще надурів. Так, ну вона менша, ця йде 11,34, ця йде 11,42. Skyful 11,42. Да, SLX теж на алюмінієвому пауці, ну зараз зважимо. Ну, що ж це таке? Як уже взяли час ваги при тарабаню. Віримо на слово, бо... Так, зараз. Skyful. Ну да, тут же ж мій цей, ну ладно. Коротше. Поки тут полежи. Skyfall 448 грам. SLX Shimano 350. Ну, вона і поменше, але і на 100 грам легше. Але скільки коштує? 2600 SLX коштує. Можна купити 4 таких касети. Але, ну, пам'ятайте, якість перемикання може бути трошки гірше, ніж на оригінальні Shimano. Каретка Hollowtech Shimano MT501. Коротше, Shimano MT501. Звичайна, сама стандартна каретка під Hollowtech. 700 гривасей.
Дистанційні кільця, ого, аж 4 в комплекті. Ну, коротше, одне, звісно, таке міліметрове. Під пластик, таке, не знаю. Ну і звичайна каретка на сьогодні. Ось чорного кольору, гарна, не срібляста. Вже чорна йде. Кис-кис-кис. Фокус, брат. О, щось спіймав. Ось. О. Стандартна каретка. Коротше, нічого особливого. Shimano каретка, все поставив і поїхав. Є каретка Kenli під Hollowtech. 400 гривень і вона ваша. Ну, Kenli в коробочці. В коробочці так плотненько. Тут ще в пакетике. Пакетик ще. Ні, я думав, запаяний. Ну, тут запаяний тільки я. Знімати на 9:30 вечора обзори ось ці. Ну, коротше, що? Тут, в принципі, а ну як крутиться? Знаєте, за 400 гривень ще й непогана каретка, реально. Три кільця дистанційних. Класна каретка. <laughs> Тупо, воно теж чорна вже. Воно, чорна каретка. Ну, блін. Класно. Ну, <laughs> серйозно, ну. Хороша каретка, як за 400 гривень, вообще огонь. Коротше, каретка по ціні каретці на квадраті. Холофтек каретка. Ну, звичайно, ця, ну, в производстві дешевле, тут нема валу, то <laughs> вона і не має бути дорожче. Коротше. Ну, як за 400 гривень, я думаю, огонь. Не знаю, що там за підшипники, але скоро узнаю. Все. Так, далі, що ще у нас є? Це вже для майстерні, або хто любить поколупати в своєму велосипеді. Ключ для зняття барабану втулки. Ну, касети. Касетного барабану. Коротше, віська, ключ, щоб затиснути, розкрутити, перебрати свій барабан і так далі. Рулі, звичайні стандартні рулі UNO 700. Може, отак буде краще? О, да? Чи ні? Бо я чорний, руль чорний. Ні, ну я білий, футболка чорна. Коротше, ось такий руль UNO, як його там модель? HBRB 12, 750 гривень, це у нас 780 завширшки. Ну, в принципі, да, такий широкий. Руляка, прям широкий. І також, а я не той я руль, що надо, сняв. Це у нас руль іде, ну, 720, такий прямий більш, 324 гривні. І є руль 720, теж з підйомом.
З таким підйомом. Підйомом, скільки вони пишуть, не пишуть, ну, мабуть, 12. Десь міліметрів він має бути. Ну, коротше, невеличкий підйом є. А ось тут вони пишуть. 25, да, 25. Ось, 680 гривень, це 720 версія. Все. І де ось цей? І 780. Ну, трошки довше. Все. Так, і ще із останнього приїжджали, ось у нас не було бюджетних покришок під, ось, що там, так от, в перевернутому виді, да, покажу. Чи можна отак от, ну. Обожаю. Давай, о! Покришка компас, вона з антипроколом 5 мм. Також там є і Хакуба. Ну, коротше, один чорт одно і те же, ця 720 гривень. В принципі, для бюджету електровелосипеду це найкраща, в принципі, покришка. Вона може кати там не дуже добре, але для електровелосипеду там, в принципі, все одно. Вона коштує нормально. Просто швальбе такого ж рівня захисту буде коштувати тисячі 2. Це якнайменше. Ця за 700 гривень, ось цієї бурубишки її не бере. Так що ставимо, стираємо і потім новимо ставимо. Все. Ще пару цих шоломів. Шалом! Пару, але одна модель. Коротше, шоломи. Лазер. Створено в 1919 році. Дуже, коротше, це розмірний шолом з козирьком, з всіми делами. Коротше, що вони пишуть? У нього один розмір з 54 він іде, 61. Ну, на дуже маленькій голові може дивитися як такий грибок, але, ну, дуже такий красивий, якісний шолом. Так, уйди отсюда, не мішай. Красиво, красиво делать. Маю, ну ось він такий гарненький, гарненький. На мені він буде виглядати. А ну. Ось так. Це на камеру телефону, там ось так. Да? А ну. <laughs> Ні. Трошечки треба повише. Ну, якось так. Коротше, ну, якісний шолом, тут нічого не скажеш, сидить дуже глибоко, комфортно. Тут ось ці стяжечки, ну, вони їздять по шлему, ну, але це дуже комфортно, в принципі, можна завжди якось підігнати під себе.
А, так. І отак от ззаду. Так, ну, короче, у нас ось така вагон і маленька тележка сьогодні получилась. Короче, как он то, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вся оця движуха надо. І, конечно, в коментарях пишіть, що там ще засняти.